Скажіть, будь ласка, що е, з сучасної промисловості не можна просто так викинути в сміття?
Е, Ну, однозначно е, не можна викинути у сміття е, батарейки, е, акумулятори, е, елементи електричного живлення, ось, тому що вони містять е, різні е, важкі метали, це кадмій, ртуть, молібден, е, які потім е, заражують е, окремі те- території. Ну, наприклад, одна батарейка е, здатна е, за- заразити е, двадцять квадратних метрів е, ділянку, ділянку двадцять квадратних метрів або чотириста літрів води. Ось, також при, коли батарейка, ну, наприклад, е, коли батарейка потрапляє на смітник аб- м, або там е, на сміттєзавод, ось, то е, при контакті з сонцем е, виділяються шкідливі пари е, та речовини, ось, які призводять вже до онкозаболівань та е, різних, ну, рі- різних тяжких заболівань. Якщо ось, ну, це, це такі основні. Також є е, лампи е, щоденного сві- е, с- світла, ось які е, теж собі, е, в них є е, ртуть, ось така шкідлива речовина. Їх теж не можна просто пол- положити на смітник, ну, віднести або там розбити, це в ніякому разі. Теж їх необхідно зберігати і потім віддавати в пункти переробки.
А як часто люди приходять в ваш офіс?
Е, Дуже часто ми самі, ну, не сподівались, що так підтримує наше населення активно е, цю ідею. Ось кожен день і декілька людей. Е, Також є пункти прийому е, в різних магазинах по Енергодару. Ось, е, дуже активно нам допомагає наш е, басейн міський. Е, Ось е, школи, друга школа, сьома школа. М, Ось, ну, дуже часто люди приходять.
Скажіть, будь ласка, що відбувається з цими батарейками?
Е, Ну, коли ці батарейки потрапляють е, до нас, ми відправляємо їх на е, завод «Аргентум». Е, Там же на цьому заводі е, вони проходять е, переробку, відділяються корисні метали, е, Кольорові метали. Ось, і шкідливі речовини, які небезпечні для людей. Ось, шкідливі речовини йдуть, йдуть на утилізацію або на подальшу переробку. Ось, ну, корисні, з корисних металів вже виробляють різні прилади.
А що відбувається з картоном та з папером?
Картон та папер теж складуються, ну, на окремий склад. Тут у нас потім він йде на пункти переробки, теж це окремі заводи, йдуть, які спеціалізовані по переробці картону та бумаги. Ось, і вже з картону та паперу виробляють це або туалетна бумага, ну, це вже такого вторинної якості різні засоби. Ось, або різні там палети, блоки. Як правило, роблять вже засоби, ну, не такої якості, як вони були раніше.
Мгм. Але все ж таки.
Але все ж, все ж таки це все відновлюється, йде на переробку, ну, це все не вибрасується в сміттєзвалище, що саме головне.
Розкажіть, як переробляється пластик?
Пластик переробляється наступним чином. Ну, теж він йде на пункти прийому збору пластика. Ось, потім він потрапляє на завод. На заводі є, він очищується від різних етикеток, знімаються кришки, це все вручну робиться людьми. Ось, потім розподіляється по кольору пластик, це темний пластик або світлий пластик на різні конвеєри. Потім пластик очищується від механічних забруднень, просто проходить процес промивки пластику. Ось далі пластик попадає в гранулятор, всі ці пляшки пластикові, ось, де він е, змільчається, станов... придається форма гранул маленьких. Ось потім ці гранули е, попадають в такий чан е, з великою, е, з водою, яка кипить, ну, при високій температурі. Ну, тому пластик теж це речовина, яка відновлюється, і з неї можна робити, ну, досить непогані прилади пластикові.
Наскільки вигідно займатися цією діяльністю?
Ну, наразі вигоду ми як не отримуємо, якусь там грошову, це все на волонтерській основі. Ось ми самі відправляємо, платимо за доставку на завод, це все поки на волонтерській основі. Ми їздили в Італію на екологічну виставку, де були представлені, представлені компанії, які займаються бізнесом саме в екологічній сфері, ну, сфері переробки матеріалів. Ось, і треба сказати, що це дуже прибутковий бізнес в Європі. Переробка сама е, нашого сміття е, дуже важлива не тільки з пози-, з позиції грошей, але й з позиції е, ро- розвитку нашої держави, е, нашої екології, здоров'я наших е, дітей е, та здоров'я нас самих, в принципі. Тому що, ну, з кожним роком якби екологічна ситуація буде погіршуватися, якщо ніяк на неї не впливати.
А чи є альтернативою те, що зараз а, планується виробляти екологічний пластик, який буде, е, так би мовити, е, розкладатися у землі і не надавати їй такого, такої шкоди, як сучасний?
М, Так, звичайно, є цьому альтернатива, і постійно у світі е, якісь придумують нові е, способи, ну, здобуття такого пластику. Ну, наприклад, в Ісландії ось недавно зробили пластикові бутилки з водоростей. Ось, якщо ти випиваєш воду, е, оставляєш пляшку, вона на протязі години сама розкладається. Ось, і вже необхідно не відносити нікуди. Ну, са- саморозкладення пляшки. Також е, важливий момент е, це наші пакети, які ми всі використовуємо, пластикові. Ось, е, також все це вже є е, в Європі, наприклад, ну, на тій же виставці в Італії. Е, Ці, ці пакети вже застосовуються в багатьох країнах. Ось це вже на законодавчому рівні закріплено, що повинні у всіх супермаркетах наших е, великих е, використовуватись тільки ось такі пакети, які розкладаються.
В Європі ми бачимо, що в великих супермаркетах використовують паперові пакети. Чим вони краще за поліетиленові?
Ну, паперові пакети, е, вони не краще за пол- поліетиле- поліетиленові, ось, тому що, ну, все ж це папер, його теж необхідно потім якось перероблювати. Це більше такий хід, що це екологія, хоча насправді це ті ж дерева, ось це так- такий же м, носить е, таку, таку шкоду природі. Ось тому, ну, в багатьох країнах е, переходять саме на ці пакети пластикові, які розкладаються.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, де ви знаходитесь і в який час можна приходити.
Е, Ми знаходимося в місті Енергодар. Е, Це вулиця Комсомольська, тридцять чотири, ко- котедж Лімон Сіті, другий поверх. Е, Наша компанія називається GreenHol. Е, В принципі, нас відразу видно. Ось ми працюємо з дев'ятої по шосту годину, можна приносити в будь-який час нам. Е, Ну, зараз це батарейки, е, також е, лампи е, щоденного освітлення.
Якщо ти хочеш, щоб світ був чистішим.
Якщо ти хочеш, щоб твої нащадки жили на чистій планеті,
Якщо ти хочеш дихати чистим повітрям,
Якщо ти хочеш пити чисту, неотруйну воду.
Ти можеш це зробити! Долучайся до роздільного збору сміття!